Так, ще отут хочу додати. Дізнався дуже цікаву, досить цікаву інформацію, на мій погляд. Ну, я не цікавлюся взагалі таким брудом, але у Києві затримали наркобаригу, дрібного торговця, який торгував наркотою, у тому числі продавав дітям. А діти? А діти – це є майбутнє нашої нації, майбутнє країни. Які діти, таке і майбутнє. По великому рахунку, так. І що ж відбувається? Його затримали, ну фігня. Але його оця куропатка кинула клич в соцмережах, куди там вона написала про збір коштів для, для застави, щоб його випустили під заставу, щоб врятувати кохання заради любові. І от знайшлися люди, люди, ну, верніше, знайшлися дураки, які скидали кошти на цю порнографію. В той час, коли у нас війна, страшний час, потрібно скидати кошти для Зе Ес У, для діток, які залишилися без батьків і так далі. Ну, це сумно. Перше, це навіть не сумно, це трагедія, трагедія розуму. Не знаю, як це назвати. Розумієте, у цих бариг гроші є, а у вас розуму нема. Я хочу через оце відео, через це звернення закликати вас більше бути розумними, більше бути мудрими, свідомими, єдиними, сильними. І так ми, дасть Бог, переможемо. Слава нації!